Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Друзі, Україна дізналася імена 20 вокалістів, які потрапили в лонгліст нацвідбору на Євробачення 2024. Щоб обрати цю двадцятку, організатори опрацювали 389 заявок. У лонглисті є імена як новачків шоу-бізнесу, так і вже відомих популярних українських виконавців. Серед них співак Меловін. Він вже втретє, до речі, бере участь у нацвідборі. А у 18-му році навіть представляв нашу Україну на Євробаченні. Чому ж знову вирішив змагатися за право виступати на сцені Євробачення, можемо дізнатися з перших вуст. Меловін, чи ти є на зв'язку, Мел? Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку, Меловіне. Ну от перше запитання напрошується, чому вирішив все ж таки брати знову участь? Адже кілька разів був учасником і у 2018-му їздив вже представником від України.
Психотерапевт сказав, що так можна закрити свої гештальти.
Ха-ха.
<laughs>
І як оцінюєш шанси свої?
Слухайте, по-перше, чому ні? Чому ми досі маємо таку пострадянську штуку «уступіть дорогу молодим»? По-перше, я молодий. У мене є всі свої шанси. А насправді, коли тобі є що сказати світові, то треба це казати новою музикою.
Ну от, власне, ну, ми тебе вже привітали так, з тим, що ти потрапив в цей лонглист, і там разом з тобою Джері Гейл, Альона Альона, Як так, Карпетмен.
Дякую.
От який наступний етап твій має бути?
Наступний етап, що ми зараз будемо робити, да?
Угу.
Ну, дивіться, я зараз всю ніч вчив слова, тому що це тільки я можу написати пісню і потім вчити слова. Наступний етап – це прослуховування. У мене це 11 числа, у когось 10-го, наскільки мені відомо, де ми прослухаємося, де нас послухає і Дмитро Шуров, і взагалі команда. І звідти з 20, якщо я не помиляюсь, да, вибирають 10.
Так, абсолютно точно.
От я сподіваюся, що я буду в десятці, тому що десятка гарна цифра.
В цій десятці кого хочеш побачити в якості конкурентів?
Мені дуже подобається масштаб і сама ідея дуету Альони Альони і Джері Хейл. Тут є за що погристися. <laughs>
І такі доволі нові імена, знов таки Карпетмен. Ну, таке українське поле музичної, сучасної музики, воно все ширше і ширше стає. Мел, знаємо, що у вівторок, 14 листопада, ти плануєш представити свою нову пісню в нашій студії «Сніданку», то чекаємо тебе в прямому ефірі.
Так.
Але ти вже її виконував у Львові, прямо на вулиці, бачили твій допис у сторісі, в інстаграмі. Дайте зараз нагадаємо це відео.
Публічно для Львова співаю вперше. Не можу це повірити, але знову ті ж самі граблі.
Очі закривай, бо буду зі сном я.
Ну, класна композиція. Ми тобі дуже дякуємо за те, що ти вімкнувся в сніданок і глядачам сніданку першим розповідав.
Це так важко.
Отож, тепер ти нас розумієш, але з іншого боку даємо енергію.
Я вас розумію вже багато років поспіль, і я досі не розумію.
Мел, Мел, Мел. І зараз після тебе ми чекаємо в студії, Ніно Катамадзе буде. Вона тут вже слухає. Хочеш передати привіт? Привіт.
Дуже хочу, я люблю Ніну Катамадзе, ми давно дуже вже не бачилися, я її дуже-дуже люблю.
Ну все, Ніно, гамардьоба. Зараз все буде. Меловін на зв'язку зі сніданком. Вівторок чекаємо в студії сніданку. В студії. А зараз Ніно Катамадзе, Україна і Грузія. Її виступ і концерт у Києві не тільки. Чекаємо.